Дощавлені на асфальті, абрикоси не проростуть в вогкому нервовому тілі міського літа. Ніхто їх не з'їсть. Їхню жовту підгнилу суть, по суті, нічого доброго богом не влито, і абрикоси шепочуть. В усіх світах, в коротких і безнадійних наших життях, в очікуванні на осені жовту одяж в рішеннях про злиття, купівлю і продаж під час побачень у випадкових пригодах, у внутрішніх ходах і будь-яких інших водах, у подорожах на вокзалах, у літаках. В ті ночі, коли по подвоє, і в полі, де теж, як відомо, один абрикосний воїн, в ліжках і в мріях, в липких та безплідних снах нами керує страх. А все найкраще у світі руді жінки, чоловічі лікті, дитячі вицвілі влітку бії, великі дзеркала і балетні станки. Середзомноморські пляжі, сліпі надії, зручні шеревики, сонячні ранки, зимні ставки, страхом оповите, засвітиться і не гріє. Соком серпень бризкає на всі біч. І черешки обриває м'яка вага, як серця обриває любов чудна. І насягаючи більше асфальту, і трави у а прикоси нескінченно летять у серпневу ніч. І страх зникає, бо ніч ця немає в нам.